Загальмована реакція чи то пак труднощі перекладу. За підсумками вибухотехнічної експертизи вибуху на Керченському мосту росіяни лише зараз поклали відповідальність на очільника Служби безпеки України Василя Малюка. Через півроку після того, як він сам розповів про деякі деталі тієї операції і заявив, що це було завдання від президента. Оперативники Ф С Б і російські військові провели кропітку працю з перекладачем з української мови, повторивши слова Василя Малюка про використання саморобної вибухівки, прихованої у плівці. Щоправда, про потужність заряду не дочули. У звіті російські вибухотехніки применшили тротиловий еквівалент до десяти тонн.
Використовували ми гексогенову суміш спеціальну, її загальна вага була майже чотирнадцять тонн, в тротиловому еквіваленті це двадцять одна тонна. Була використана надскладна потрійна взаємодублююча система детонації. До речі, спрацювала третя, оскільки перших дві нам дійсно ребами збили русаки, оскільки там працювали потужні реби.
Таке собі розслідування з перекладачем вели співробітники російського слідчого комітету. Вони вважають вибухотехнічну судову експертизу найважливішим документом у такій собі кримінальній справі зі ста томів. Серед літа її розгляд має розпочати Південний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону. Вибух на Керченському мосту, про який йдеться у російському розслідуванні, пролунав вранці восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Було зруйновано два прольоти, їхні опори, а також сімнадцять вагонів цистерн вантажного потяга, який рухався залізничною частиною.
Со стороны улицы Кирова четко видно, что автомобильная часть моста.
Після того була друга частина операції з використанням славнозвісних морських малюків. Відтоді Керченський міст використовується обмежено, хоча до операції служби ним щоденно проходило до сорока шести потягів зі зброєю та боєприпасами. Зараз, за словами самого ж Василя Малюка, пошкоджені деякі опори мосту і бики, на яких вони стоять.
Коли їх вони відновлять, можливо, потенційно вони знову все-таки почнуть тягнути туди свій, вибачте, боєкомплект. Тоді, власне, ми в черговий раз скажемо їм привіт.
Півтора роки колонії поселення присудили жителю Ак'яра за протестні вигуки з балкона власної квартири. Як стверджується, п'ятдесятивосьмирічний чоловік публічно вигукував антиросійські та антиурядові гасла, а найстрашніше закликав до повалення ватажка росіян Владіміра Путіна. Окупаційний суд трактував це як публічне виправдання тероризму. До слова, затримали чоловіка за доносом у мережі кримських стукачів, яку адмініструє колаборант Олександр Таліпов.
Кримськотатарському бранцеві з інвалідністю Ремзі Куртнезірову заборонили виходити навіть на подвір'я власного будинку. Окупаційний київський райсуд Акмеджита залишив його під домашнім арештом до четвертого серпня. Ба більше, за словами захисту, у середині липня Куртнезірова відправлять на стаціонарну психіатричну експертизу. Бранець не заперечував, бо, за його словами, його думка не вплинула б на рішення окупаційних суддів.
Люди пожилого возраста, люди с тяжелыми заболеваниями должны, должны быть освобождены по гуманитарным причинам, по гуманитарным мотивам. Над этим работает огромное количество людей сейчас. И, безусловно, необходимо следить за тем, как реализовывается их право на охрану здоровья и в условиях заключения, и даже под домашним арестом.
Ремзі Куртнезіров – колишній імам, який має пожиттєву інвалідність другої групи, патологію, пов'язану з головним мозком, переніс три інсульти і хворіє на цукровий діабет. Попри це, п'ятого березня озброєні російські силовики вдерлися з облавою до його оселі у селі Лобанове, північніше Джанкоя. Ремзі Куртнезірова та ще дев'ятьох кримців, затриманих того дня, звинуватили у тероризмі і спробах повалення російської влади через буцімто причетність до партії Хізбут Тахрір. Чотирьох кримців залишили під вартою щонайменше до двадцять дев'ятого серпня за відмову співпрацювати з російським Еф Ес Бе. Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону, вирішив, що Енвер Крош, Вілен Темір'янов, Рінат Алієв та Едем Бекіров можуть знищити еф ес бешні докази чи нашкодити так званим свідкам, розповів адвокат бранців Еміль Курбедінов. Він додав, що окупаційний суд очікувано відкинув усі доводи захисту.
Защита и наши подзащитные неустанно твердят о том, что этому нет никаких доказательств, и единственная причина содержания их в следственном изоляторе на время э, судебного следствия — это то, что они отказались себя оговаривать, отказались оговаривать других и признавать эти просто нелепые обвинения в терроризме.
Інший фігурант цієї сфальшованої справи Сейт Яг'я Абозов залишився під домашнім арештом. Його, а також Енвера Кроша, Вілена Темір'янова, Ріната Алієва та Едема Бакірова російські ефесбівці схопили у серпні дві тисячі двадцять другого року.
Тоді окупанти заявили, що розгромили такий собі терористичний осередок, який буцімто керувався українськими спецслужбами. Насправді бранці є громадянськими журналістами та просто небайдужими до долі свого народу в окупації. Ґрунтуючись на записах прослуховування у мечеті дві тисячі п'ятнадцятого року, їх звинуватили у нібито тероризмі та спробах повалення російської влади.
А ты кто такой? Сам убери.
Нападником на музикантку в Ак'ярі виявився учасник війни проти України з Інгушетії. Його справу нібито передали військовому слідчому управлінню, відзвітував окупаційний глава У М В С Ак'яра Сергій Сігунов. У місцевих пропагандистських пабліках з'явилася інформація, що окупант уже встиг відсидіти і саме з в'язниці йшов у найманці загону «Шторм Зет». У середу, прогулюючись приморським бульваром окупованого Ак'яра, він попросив зіграти для нього лезгінку, але розлютився, почувши, що вуличні музиканти виконують лише затверджені окупаційною адміністрацією пісні. Облаявши дівчат, окупант у відпустці вдарив одну з музиканток ногою в груди, а після обурення у мережі перепросив за це.